Після десятирічної реставрації в Амстердамі знову відкрився для відвідувачів державний музей Рейксмузеум. Оновлену будівлю урочисто відкрила королева Нідерландів Беатрікс.
Десятитисячний натовп вітав королеву під стінами оновленого Рейксмузеуму. Для її підданих цей день особливий. Королева Беатрікс востаннє з'явилася перед публікою. Наприкінці квітня Беатрікс зречеться престолу, і королем стане її син Віллем Олександр. Під оплески монарша особа повернула символічний ключ, який відчиняє двері оновленого музею. Рейксмузеум, зведений архітектором Пітером Крейперсом на початку дев'ятнадцятого століття, закрили дві тисячі третього року. Спочатку планували замінити лише шкідливі азбестові плити, використані під час будівництва. Утім, реставрація затягнулася на десять років, удвічі більше, ніж розраховували. На оновлення музейної будівлі витратили майже півмільярда доларів. Відновили внутрішні дворики, додали простору та світла. Реставрували розпис на стелі. Упродовж століття його закривала побілка. Її вирішили не чіпати, а розпис зробити просто по ній. Стіни пофарбували в темно-сірий колір, на якому найкраще сприймаються роботи, а освітили картини лампочками зі спеціальним спектром.
In het oude museum had elke conservator had zijn eigen ruimtes.
У музеї все змінилося, адже ремонт тривав десять років. Увесь цей час наша колекція зберігалася в запасниках, і ось нарешті ми можемо показати її публіці у сучасному відреставрованому приміщенні.
Een ruimte voor schilderijen, een ruimte voor glas, een ruimte voor zilver. In het nieuwe museum maak je een wandeling door de tijd.
Ми сподіваємося побачити тут туристів з усього світу.
En het is de bedoeling bij het publiek een gevoel verschaffen.
Найбільшою інновацією є розташування елементів колекції музею. Її розмістили за хронологією. Тепер відвідувачі зможуть здійснити подорож через історію голландської культури та мистецтва від п'ятнадцятого до двадцять першого століття.
У старому музеї усе було окремо: зали для картин, скла, срібла.
Everything changed in the new Rijksmuseum. We had undergone a renovation of ten years, and ten years we had a collection in storage, and now we can show the
Тепер музей – це своєрідна машина часу. Ми хочемо створити відчуття краси мистецтва та водночас його пов'язаності з періодом історії.
Єдина картина, яку не переміщали – «Нічна варта» Рембрандта. Вона знаходиться в окремому приміщенні, яке тільки підкреслює велич та важливість роботи. «Нічна варта» – найвідоміша з картин, які зберігаються в Рейксмузеумі. Її сюжет використали, щоби прорекламувати відкриття музею. В одному з найбільших торговельних центрів Амстердама влаштували мистецьку акцію. Загалом у Рейксмузеумі покажуть вісім тисяч робіт голландських майстрів за останні півтисячі років. Вхідний квиток коштує п'ятнадцять євро. У оновленому музеї очікують до двох мільйонів відвідувачів на рік.